Усім-усім привіт! Мене звати Юля, я викладаю географію у школі Turbo. Тож, сьогодні ми разом з ПростеЗно підготували для вас неймовірну інформацію так, щоб теоретичний матеріал з однієї з найважчих тем розклався у вашій голові просто по поличкам. Тож не будемо затримувати час і поїхали! Поговоримо сьогодні про те, що знаходиться всередині нашої землі. Тож, внутрішня будова землі, типи земної кори, гірські породи та мінерали. Що там всередині? Поїхали розбиратися. У мене є помічниця, яка також буде присутня на наших записах. Вона не може це пропустити. Її звати Мія Анатоліївна. Тому поїхали розбиратися. Тож, що в нас з внутрішньою будовою землі? В центрі знаходиться ядро. Це центральна частина нашої планети. Ядро – це серцевина земної кулі. Тобто, якщо ми захочемо розрізати нашу планету, то тут ми побачимо внутрішнє ядро. Є внутрішнє, є зовнішнє ядро. Говорять, що внутрішнє ядро знаходиться у твердому стані, хоча вглиб температура буде збільшуватися. І тут питання, чому ж тоді не будуть плавитися речовини при температурі майже в 6000 градусів? Мія, ти знаєш відповідь на це запитання? А наші учні зараз будуть знати. Все це пов'язано з тим, що Земля обертається навколо своєї вісі. І під час обертання тіло, яке знаходиться всередині, його кристалічна решітка, його будова, вони тримаються тако, знаєте, як карусель, карусель, парапа, парапа. Вони тримаються за ручки і вони не можуть їх розімкнути. І ця кристалічна решітка за рахунок обертання постійної цієї сили, яка тримає їх всередині, вони безпосередньо не будуть руйнуватися. Тому знаходиться у твердому стані. Але зовнішня частина ядра перебуває в розплавленому, тобто в рідкому стані. Причиною цього також є ще і неоднаковий тиск. Також температура просто надзвичайно 5000 градусів. А у зовнішньому ядрі це 4000. Далі наступне це в нас мантія. Хочете, я зараз вам покажу просто надзвичайний фокус, щоб ви зрозуміли, що таке мантія. Вона як наче йде над нашим ядром. Це найбільший внутрішній шар землі, покриває ядро, і це буде в нас просто надзвичайно великий шар. Що таке мантія? Пам'ятаєте цей моментик? Ну, якщо ви не дивилися Гаррі Поттера, то це вам домашнє завдання – подивитися. Тому що в Гаррі Поттері є в нас що? Мантія. Я так гарно сіла на свій хромакей, що важко буде вам продемонструвати, але я обов'язково це зроблю. Мантія, невидимка в Гаррі Поттері у мене є така самісінька мантія.
Оп, і мене не видно. Оп, ну, може б і не було б видно Мію, якби вона б сильно не кусалася. Мантія і ядро. От як я вам показала, щойно мантія невидимка, да? Так. Мантію ніхто не бачив, як і ядро. Проте, чому взагалі зрозуміло, що є ця мантія? Тут в нас вже інакші різноманітні виміри, да? Це і фізичний метод, геофізичний, і безпосередньо це в нас буде геохімічний метод. На думку вчених, ближче до центра Землі, якщо, да, ми знаходимося, то тиск більший, температура вища. І за такої температури речовина мантії мала би бути розплавленою, але плавленню перешкоджає великий тиск. Припускають, що верхня частина мантії вона буде щільними породами, і вона буде частково розплавлена. Тому от зверху, в межах мантії, в нас є такий розплавлений частково шар, як наче мама ліпить тісто. От консистенція слайму, тіста – це буде верхній шар мантії, астеносфера. І це така речовина, яка повільно переміщується, от як тісто. А уявіть собі, щоб ми на це тісто могли ще покласти печиво і трішки потрусити. Тоді ми зімітуємо рух великих блоків земної кори, літосферних плит на поверхні астеносфери. Про це ми ще поговоримо. Швидкість переміщення цієї речовини невелика, кілька сантиметрів на рік, проте це відіграє велику роль у рухах земної кори, про що ми будемо з вами обов'язково говорити далі. І ще одна частинка – це, звісно, що земна кора. Це буде зовнішній твердий шар, ми по ній ходимо. І порівняно з мантією і ядром вона дуже тонка. Це як шкірка від яблучка, шкірка від апельсинки або від мандаринки. Оця її товщина. Давайте ще раз, буквально на пальцях, бо я та викладачка, яка викладає географію буквально на пальцях, ми з вами все запам'ятаємо. Тож, у нас є два ядра. Це буде в нас мізинчик. Безпосередньо внутрішнє ядро сховали і зовнішнє ядро. Залишається в нас ще три пальчики. Подивіться, найдовший пальчик у нас середній, і це найбільша оболонка внутрішня саме землі – мантія. Але мантія не вся однорідна, правильно? Ховаю пістолетик. Або собачка, <laughs> як хочете називайте. Але в мантії ми знаємо, що виділяється ще і один шар в'язкий – це астеносфера і земна кора. Запам'ятайте, будь ласка, ось це речення. Земна кора з частиною верхньої мантії утворюють літосферу. Як це запам'ятати? 5 пальчиків, зовнішнє ядро, внутрішнє ядро, мантія, астеносфера і земна кора. Зверніть увагу, що це окремий пальчик, він знаходиться в нас великий, далеко, тому що це єдина Та оболонка, яку ми бачимо на поверхні, про яку ми точно знаємо, бо про ці ми ще взагалі-то не зовсім в курсі, вчені їх не бачили. Як запам'ятати, що входить до нашої літосфери? Ми робимо тако окей. І це тільки в нас наша поверхня, тобто земна кора і астеносфера. Ці три оболонки – це просто внутрішні оболонки Землі. Це в нас внутрішнє ядро, зовнішнє ядро, це в нас мантія, а верхня частина мантії і земна кора, окей, утворюють літосферу. Тверда або кам'яна оболонка, яка ніби плаває на пластичній астеносфері. Товщина її буде різною. Як її запам'ятати, як взагалі зрозуміти? Товщина земної кори, вона буде прямо від рельєфу залежати. Якщо в нас є якісь низовини, а потім такі гори, то товщина літосфери, вона буде і безпосередньо земної кори, вона буде більшою саме там, де є гори. Тобто найбільшою вона буде ось тут, в межах гірської системи. Вона буде дзеркально повторюватися. Тому найтовща, наприклад, земна кора, вона буде знаходитися під горами, а найтонша буде знаходитися в межах океану. Саме тут ми з вами і розглянемо типи земної кори. Як два будинки. Один – це двоповерховий звичайнісінький маленький будинок, а є ще один тип кори – це трьохповерховий котедж. Він вищий буде і щільніший, ну і, можливо, там більш модний, наворочений. Тому є два типи земної кори – це материкова і це океанічна. І зрозуміло, що материкова під материками, океанічна під океанами. Як це все виглядає на практиці? Материкова вона більш потужніша, океанічна вона тоненька. В материковій земній корі чому вона більш потужніша? Тому що є гранітний шар. Він складений гранітними породами. Він утворений саме тоді, коли в нас материки, тобто окремі блоки, вони підіймалися трішки над поверхнею, в залежності від того, де це було. Коли тільки починала формуватися земля, вони трішки припіднімалися, застигали і утворювали сучасні материки. Але і в осадовій, і в материковій, і в океанічній земній корі ми виділяємо базальтовий шар і осадовий. Базальтовий – це якраз наша ось ця магма, яка безпосередньо застигла. Магма була на всій планеті, без виключення. Гранітний шар, коли припіднімалися блоки, вони застили і тільки є в межах материків. А осадовий – це в нас що? Осадовий шар, ми зараз ще поговоримо з вами якраз таки про корисні копалини, про мінерали і про гірські породи, але осадовий шар, він утворюється тоді, коли вже є, наприклад, життя на планеті. Це рештки організмів, це уламки великих якихось валунів, да, величезний камінь є і маленькі відщерблені частинки, наші різноманітні Гальки наші різноманітні, навіть той самий пісок, це все в нас будуть осадовий ось цей шар складати. І якщо ми візьмемо до уваги, що, наприклад, це буде потужна кам'яниста порода, то от моя ковдра – це буде якраз таки осадовий чохол. І якщо я себе ось так, бачите, це просто осадовий чохол, це ковдра планети. Вона менш потужна, ну і відповідно, що це робить її більш такою легкою і безпосередньо невеличким тоненьким шаром, знову ж таки, який є і в океанах, і який є на материках. Як нам тут запам'ятати, що треба розрізнити? Материкова 3 поверхи, океанічна 2 поверхи, океанічна 5-15 км і безпосередньо, що материкова 30-75. Далі важливо ще сказати, що наша земна кора, вона складається з мінералів та гірських порід. Як їх розрізнити? Мінерал – це одна речовина. Мінералів там близько 3000. А гірські породи – це коли декілька мінералів. Сукупчення кількох мінералів або один мінерал у великій кількості. Тепер дивіться, яка різниця між гірською породою і корисною копалиною? Коли ця каменючка нікому не заважає, і, ну, вона якісь корисні властивості, да, от, наприклад, вугілля для опалення нас, тому що багато тепла може виділяти. Коли ця каменючка буде всередині, її там особливо ніхто не чіпає, то це буде в нас гірська порода. Але коли людина буде видобувати цю гірську породу, це автоматично буде в нас вже корисною копалиною. Тобто те, що використовується людиною, це в нас буде корисна копалина. Які бувають види гірських порід? Види гірських порід відрізняються за походженням. Перше – це магматичні. Це ті гірські породи, які утворилися внаслідок виверження вулкану і застигання магми. Тобто це може бути або всередині застигання магми, або коли вулкан вивергається, ця лава. Ви, до речі, запам'ятаєте, що коли всередині в нас знаходиться магма, вона називається магмою. Як тільки ця магма потрапляє наверх, да, тобто от виверження вулкану, це вже лава. Тут велика різниця. Тож, магматичні можуть бути внутрішні, всередині земної кори, наприклад, граніт або лабрадорит. А є ще зовнішні, це ті, які застигли на поверхні землі. Пемза і туф. Пемза, бачили, для п'яточок така є штучна, з такими дірочками. Це імітація справжньої вулканічної пемзи. Наступне це будуть в нас за походженням також осадові гірські породи. Осадові можуть утворюватися також внаслідок декількох процесів. Перше – це уламкові, коли ми відщерблюємо шматочок. Да? Коли це може бути? Тоді, коли в нас іде або під дією тиску, або під дією температури, наприклад, не витримуючи напругу, вони тріскаються, і вітер такий пшух, і відносить цю крупинку, цю частинку кудись накоплюватись.
Накопичуватися. Так утворені пісок, гравій або щебінь. Далі в нас є хімічні. Наприклад, кухонна сіль. Як в нас утворюється? Коли є осад з речовини. Це кухонна сіль або вапняк. Органічні – це ті гірські породи осадового походження, які утворилися в результаті життєдіяльності живих організмів. Це нафта, газ, кам'яне вугілля, крейда, торф. Далі наступний вид – це за походженням метаморфічні. Давайте ми тут зараз з вами уявимо кадр з фільму, коли залізна людина, якщо ви не бачили цей фільм, я теж не бачила, але я собі так уявляю. Є просто звичайна людина. Ну, це звичайні там магматичні корисні копалини, да? Або осадові. Це звичайна людина. Але коли ця людина перетворюється на залізну людину, ви бачили його обладунки просто? Коли він починає одягати свій захисний костюм. А що означає, що він набуває певних властивостей, він стає міцнішим, твердішим, його взагалі майже неможливо перемогти. Це в нас буде якраз магматичні і осадові, які перетворюються на інші види. Це називається метаморфози, зміни якісь. Це гірські породи, які утворюються під дією високої температури та значного тиску на певній глибині. Наприклад, граніт, магматична порода, під дією сили температури і тиску перетворюється на гнейс, стає міцнішим, стає потужнішим. Вапняк, осадова корисна копалина, перетворюється на мармур. Пісковик перетворюється на кварцит, який буде більш міцнішим. Вугілля перетворюється на графіт. Далі, корисні копалини, що в нас тут? Вони поділяються на три великі групи. Да? Ще раз, це ті гірські породи, які людина просто викапує і використовує задля своїх потреб. Вони поділяються на три групи. Є паливні, це ті, які використовуються безпосередньо для виділення тепла, які горять. Нафта, природний газ, вугілля, торф. Далі є в нас рудні. Мія дуже хоче до мене. Є в нас рудні. Це ті, з яких можна зробити метал. Можуть бути або руди чорних металів, або руди кольорових металів. Це може бути залізна руда, мідна руда, алюмінієва, золото, срібло і так далі. А є нерудні або неметалеві. Це ті, які не горять, і з них не можна зробити метал. Все, їх в окрему групу. Далі ми з вами розглянемо геологічне літочислення, тому що наша планета, вона сформувалася понад 5 мільйонів років тому. Мільярдів, вибачте, мільярдів! І земна кора та її поверхня за цей час безперервно змінювались. І вони і далі продовжують змінюватися. Тому, коли ми говоримо про увесь розвиток Землі, від початку її створення, походження планети, насправді дуже багато теорій. Або її створив Боженька, або вона створилася з космічного пилу, або з якогось відщерблювання певного шматочку в нашому космосі. Є дуже багато теорій, вони, звісно, що це теорії, які не підтверджені. Можливо, оця руда знає. Мені здається, що вони якісь інопланетні і космічні.
І це все називають геологічною історією Землі. Тому, звісно, що усі 4 мільярди, давайте подумаємо, їх просто ось в одній лінії ми не зможемо вивчати. Тому ця вся історія, вона розділена на певні фрагменти. Ми вже з вами з'ясували, що земна поверхня, вона складається з гірських порід і мінералів, які будуть різними за походженням і за віком. І зазвичай, чим глибше лежать породи, тим вони там вже давніше. А ті, які вкривають земну поверхню, вони наймолодші. Тому таким чином, такі люди, як палеонтологи, вони вивчали загалом історію нашої планети. Якщо дуже глибоко десь щось лежить, вони вивчали за викопними рештками, вони вивчали якісь відклади важливі, і безпосередньо можна так з'ясувати загалом, де в нас що відбувалось. Далі також важливо ще сказати, що можна встановити як відносний вік порід, да, за глибиною залягання їх шарів, але там, де вони залягають от в непорушному стані. Також геологи використовують різноманітні методи дослідження, радіологічні методи, коли є напіврозпад радіоактивних елементів. Як відомо нам, увесь геологічний час, да, як я вже сказала, всю історію Землі поділяють на певні ери. Я щас вам тут також дам лайфхак, не переймайтеся. Географія на пальцях від Юлі, все дуже просто і чітко. Є 5 пальців, є 5 ер. Давайте з вами їх побачимо. Це в нас буде все дуже просто. Архей, протерозой, палеозой, мезозой і кайнозой. 5 ер. Дивимося. 5 пальчиків. Архей і протерозой – це ці два пальчики, але я їх можу просто сховати. Це в нас будуть ті ери, це називається криптозой. В криптозої організми розвивались у воді, а в палеозойську еру оживає суходіл. В мезозої вже панують динозаври і хвощі, а людина, де ж людина? В кайнозой ведуть шляхи. Тож, моя планета – це справжній рай. А як колись було, тепер ти пригадай. Давайте пригадаємо. Архей і протерозой – це ті ери, де життя було тільки в прихованому вигляді. Тобто в товщі води починали формуватися якісь найпримітивніші організми. Тому ера прихованого життя – це в нас будуть криптозой. Тому я ось ці два пальчики таки оп і підгинаю. Далі залишається в мене всього-навсього три ери. Подивіться, будь ласка, найдовший пальчик – це середній пальчик, це в нас буде палеозойська ера з найбільшою кількістю періодів. Як їх запам'ятати? Зараз ми з вами також вивчимо лайфхак.
Географія буває простою і цікавою, тільки якщо її пояснювати дійсно на пальцях. Палеозойська ера. Ось тут, там, де вказівний пальчик, це в нас буде мезозойська ера. Там ходили динозаври. Парк юрського періоду, всі знають про цей фільм, якраз такий період юрський, він дійсно був в межах мезозою. І великий пальчик, він окремо, тому що ця ера продовжується і надалі це кайнозойська ера. Тому давайте ще раз підсумуємо. Два пальчики – це в нас архей, протерозой. Ми ховаємо. Це в нас криптозой, ера прихованого життя. А ось ці три пальчика – це фанерозой, ера наявного життя. Тому що тут організми почали виходити з води. А в палеозойську еру оживає суходіл. Мезозої вже панують динозаври і птахи. А людина, де ж людина? В кайнозой ведуть шляхи. Тому безпосередньо так ми з вами і вивчили. Тепер архейська і протерозойська, вони не поділяються на періодів. Далі йде палеозойська ера, яка поділяється на 6 періодів. Це найбільша кількість періодів. Як їх вивчити? Насправді все дуже просто. Дивіться. Є в нас Кембрій, Ордовік, Силурій, Девон, кам'яновугільний перм. Ми просто використовуємо таку фразу. Як про веселку, да, запам'ятовуємо кольори, так само ми використовуємо фразу, щоб запам'ятати ці періоди. Як? Все дуже просто. Для того, щоб запам'ятати Кембрій, це в нас буде на букву К, да? Це повинно бути. Є така фраза, трішки загубила свою ручку. Так, Кембрій, К. Кожен, К. Окремий, О. Студент, С. Дає, Д. Кличку преподу. К і П. Кембрій, Ордовік, Силурій, Девон, кам'яновугільний перм. Кожен окремий студент дає кличку преподу. І ви будете давати кличку, коли станете студентами. Далі, мезозойська ера. Тут в нас виділяються три періоди. Це тріасовий, юрський і крейдовий. І в кайнозойській, та, яка зараз і триває, три періоди. Палеогеновий, неогеновий і четвертинний або антропогеновий, він і зараз триває так само. Тож, нічого складного немає, вивчайте географію в кайф, а якщо ви хочете готуватися до НМТ з географії разом зі мною, я хочу вам подарувати знижку. Якщо ви напишете кодове слово НМТ на Easy, отримаєте 10% знижки на наш курс. Тому беріть рюкзачок, вирушайте в експедицію до неймовірних просто красот, які приховує наша земля. Подорожуйте, відкривайте для себе землю, ну або ж хоча б просто слухайте мої лекції і готуйтесь до НМТ для того, щоб не тільки готуватися і скласти на найвищий бал, а ще й пізнавати світ. До наступних зустрічей, па-па!